Що там, у всіх машини заводяться, мороз на вулиці, бачите? І щоб ви завжди змогли завестися, треба брати ось таку штуку бустер. Якщо у вас акумулятор не може завести вам машину в мороз, ось, будь ласка, бустер. Така коробочка йде, яка підключається на акумулятор. На акумулятор, червоний на плюс, чорний на мінус, клемка. Одіваємо на акумулятор, включаємо на ньому кнопочку і йдемо в машину, заводимо ключиком машину, і машина у вас заводиться. Заводить до 3 літрів бензин, 2,5 дизель. Це ми пробували особисто, і він заводить, оцей бустер. Він у нас іде з пусковим током 600 міліампер. Чи, а, почекай, 800. 800, 800 ампер пусковий в нього йде, а ємність акумулятора 12 тисяч міліампер. Плюс тут куча всяких різних насадок, його можна заряджати і від прикурювателя, від нього можна заряджати і телефона. Ціна його 2300 гривень, це у нас Прокрафт, 3 роки гарантії, в такому йде чемоданчику, кейсі, що гарненько буде лежати у вас в машині. Кому треба, звертайтесь, 2300, відправляємо по всій Україні новою поштою.